Дітки, продовжуємо далі спостерігати за козулею. Забарвлення в дорослої козулі змінюється залежно від пори року. Узимку жерсть має сіруватий колір, а влітку стає більш яскравою, золотаво-рудавою. Висота дорослої тварини невелика, не сягає й метра. Вага біля 35 кілограмів. Подивіться, вони знову прибігли на город до моєї сусідки, а вона, знаєте, чим їх пригощає? Пригощає смачним молоком. Хвіст у козулі є, але він дуже маленький, його довжина біля 2 сантиметрів. Козуля не їсть траву на пасовищі, на якому пасеться домашня худоба. Очевидно, вона для неї недостатньо чиста. Без води ці тварини не можуть обходитися надто довго, тому стараються триматися поблизу водойми. Можливо, ще ми продовжимо спілкуватися.